Неймовірна новинка від Розпакуй. Колготки Вероніка Сікрет. Вероніка Сікрет – це неймовірно теплі колготки на хутрі, які виглядають немов тоненькі капронові і при цьому дуже міцні. У чому ж секрет? Подивіться на це ніжне хутро всередині. Таке тепле та щільне. Це ж просто мрія бути стрункою у теплих колготках. Одягайте сукні, спідниці і не мерзніть. Легкий підтягуючий ефект колготок зробить ваш силует більш струнким і візуально приховає декілька розмірів. Погляньте, як виглядають ніжки у звичайних теплих колготках і як у колготках Вероніка Сікрет. Вибір очевидний. До того ж, колготки Вероніка Сікрет неймовірно еластичні та міцні. Ідеальне рішення на кожен день та для особливих випадків. Досить мерзнути у тоненьких капронках, досить ховатися через товсті теплі колготки. Колготки Вероніка Сікрет. Твій маленький секрет теплоти і чудовий подарунок. Усього від ста дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!